Блять, ви не представляєте, наскільки вона охуєнна.
Клас. Пішли глянемо, що.
Хочете спробувати на скейті?
А можна? Звісно, хочеться. А можна мені, а класичний є у вас? Чи може оцей? Нормально буде?
Це ближче, да, це ближче всього до класичного скейта.
Schedule початок.
Nice.
А це зараз теж на скейті буду знімати.
Все, спізжуємося, спізжуємося.
Так і
Надіюсь, Філіпчик отложив
Пиздим.
знав, що треба було брати цю ручку.
деньги на нову камеру.
Ручку, поняв, оцю тримати, як в скейтерських відосах.
Угу, і от зараз ось клас. Клас.
Ти вже на коньках був, вже на скейті.
Кирюха, наступного разу з парашутом стрибаємо.
<laughs>
Клас, дуже, дуже класно, дякуємо.
Я хочу просто тобі показати, що є ще така штука, як серфскейт.
Ага.
О.
Зовсім інша тема, бо вона робить просто, ти не штовхаєшся, а ти за рахунок
Вау!
Нихуя себе.
воно, типу, їде як серф. Тобто як
Охуеть.
Ну я так один раз присяду, в мене коліна відкажуть.
<laughs>
Ну я думаю, що в мене з першого разу не вийде, ні, це треба приловчитись.
Охуеть.
Але мені треба